Торгова марка «Декс». Це меблі твого я.
Вітаю глядачів телеканалу Чернівці. Сьогодні вівторок, восьме січня, в студії Петро Гайдащук. І про останні новини сьогоднішнього дня ви, як завжди, дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги коротко про основне. Парафії в Чернівецькій області приєднуються до Української помісної православної церкви. В Хотинському районі внаслідок пожежі загинула людина. Внаслідок зміни погодних умов зросла кількість звернень городян до травмпункту. Чотири вже перейшли, ще п'ятнадцять готуються приєднатись до автокефальної Української помісної православної церкви. Україна отримала томос про автокефалію, тож перші парафії вже почали процес від'єднання від Російської православної церкви, та поки не всі готові миритись із таким рішенням парафій. Про доленосні рішення та те, що змінить томос в структурі церкви, продовжить Анастасія Кокоячук.
п'ятого січня Україна отримала томос про автокефалію. Цей документ узаконив Українську помісну православну церкву. Тож після отримання томосу церковні громади, в тому числі і на Буковині, розпочали процес від'єднання від російської церкви. Чотири парафії вже перейшли в нову православну церкву України, ще п'ятнадцять цей процес тільки розпочали. Та каже архієпископ Чернівецький і Кіцманський Онуфрій, священники колишньої Української православної церкви Московського патріархату намагалися зірвати різдвяне богослужіння у церкві Різдва Пресвятої Богородиці села Карапчів Вижницького району, яка нещодавно вийшла з підпорядкування Московського патріархату, викравши з храму невід'ємний атрибут богослужіння.
На початок богослужіння вони зайшли в оточенні біля п'ятнадцяти людей, охорони так званої, підтримки. Був викрадений антимінс, підписаний уже, е, уже мною, засвідчено, що ця парафія перейшла.
І священнослужителі переконують, боятися якихось покарань з боку представників Російської православної церкви за перехід парафії до Української помісної церкви не варто.
Ієрархія Московського патріархату на території України перебуває незаконно, неканонічно на сьогоднішній день. Тому ця ієрархія не має права, канонічного права, накладати будь-які заборони, будь-які покарання на кліриків, на священників.
Та поки одні релігійні громади вже твердо вирішили про перехід у нову православну церкву України, а інші вагаються, то орієнтовані на московський патріархат церковні громади прикордонних буковинських сіл, де служба йде румунською, поки вичікують, що ж далі буде. Архієпископ Онуфрій каже, не останню роль у цьому зіграли засоби масової інформації, які лякали румуномовне населення, що із переходом до помісної української церкви їх позбавлять їхніх традицій. Та Онуфрій таке твердження спростовує.
Відомо, що здійснюється богослужіння у Чернівецькій області, частина церков вже тепер Російської православної церкви. Як вони, місцева громада, настоює на тому, щоб здійснювалось богослужіння румунською мовою, ми не, ми не заперечуємо.
Так.
Анастасія Кукоячук, Андрій Соколовський, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Сторожинецькому районі в різдвяну ніч чоловік задушив власну дружину. Подія трапилась вночі восьмого січня в селі Бобівці. До Сторожинецького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в селі на узбіччі дороги колядники знайшли мертву жінку. Правоохоронці, які прибули на місце, виявили тіло сорокадворічної місцевої жительки з ознаками насильницької смерті. В ході проведення слідчих дій поліцейські з'ясували, що того вечора подружжя поверталось з гостей на підпитку. Між ними виникла сімейна суперечка, під час якої тридцятип'ятирічний чоловік наніс своїй дружині численних ударів по голові та тулубі, а потім руками схопив потерпілу за шию, перекривши доступ повітря. Від удушення жінка померла на місці. Поліцейські затримали зловмисника. Наразі вирішується питання про оголошення злочинцю підозри та обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчі розпочали кримінальне провадження, за скоєне чоловікові загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Проводяться першочергові слідчі дії. Крім того, за інформацією порталу «Сторожинець.Інфо», староста села Бобівці розповів, що сім'я була бідною та часто зловживала алкоголем. У жовтні дві тисячі сімнадцятого року їхня залишена без нагляду дитина втопилась в колодязі. Ще двоє дітей наразі проживають у бабусі в іншому селі. Зараз у старостаті вирішують щодо організації поховання жінки, оскільки коштів у родини немає. В Чернівецькій області протягом вихідних трапилось п'ять пожеж, під час однієї з яких загинула людина. сьомого січня у селі Чепоноси Хотинського району вранці місцеві жителі помітили дим та полум'я з будинку, де проживав п'ятдесятивосьмирічний чоловік. Люди зателефонували за номером сто один, викликали пожежно-рятувальні підрозділи та повідомили, що всередині будівлі може перебувати власник. Прибувши за вказаною адресою, рятувальники з міста Хотин та місцевої пожежної команди села Недобоївці одразу кинулись на пошуки людини.
На місце події було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Рятувальники, зайшовши в житловий будинок, виявили в одній з кімнат тіло чоловіка, п'ятдесятивосьмирічного власника, вже без ознак життя. За попередніми припущеннями, причиною пожежі стало порушення правил користування пічним опаленням. Ймовірніше всього, напередодні ввечері чоловік розтопив піч, при цьому він не закрив дверцята печі, топки печі. В подальшому він заснув, з печі вогонь поширився на дрова, які були біля печі складені. В подальшому вогонь поширився по речам домашнього вжитку, по меблям і охопив всю кімнату.
Начальнику одного з відділів комунального підприємства «Чернівці спецкомунтранс» повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено статтею «Одержання службовою особою неправомірної вигоди з використанням службового становища» Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в сумі сімдесяти тисяч гривень. Нагадаємо, у четвер, третього січня, слідчі поліції спільно з працівниками обласної прокуратури, управління захисту економіки зафіксували факт одержання посадовцем двадцяти п'яти тисяч гривень хабаря. За цю суму чоловік пообіцяв приватному підприємцю посприяти у укладенні тендерного договору купівлі-продажу вантажного автомобіля для потреб підприємства «Спецкомунтранс», яке займається вивезенням сміття з Чернівців. Слідчі затримали зловмисника безпосередньо під час отримання грошей. Нерозчищені тротуари та гучні новорічні святкування стали причиною травм у буковинців. Серед поширених це забої, розтягнення та переломи. До травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги в середньому щодня звертається до п'ятдесяти людей. Медики кажуть, зараз не пік травмованості, хоч такий показник є притаманним цьому періоду року. Більше подробиць розповість Лілія Лоленко.
У Чернівецькому травмпункті людно, серед них і буковинець Андрій. Медпрацівниці накладають йому гіпс. Чоловік зізнається, це після вечірнього колядування. Як наслідок отримав перелом щиколотки.
Вчора ми ходили з друзями колядувати. І от так все банально і просто упав гіпс. Ніколи не думав, що зі мною таке може бути, так що треба бути акуратним.
В період ожеледиці усі подібні травми у людей пов'язані в основному через падіння, зазначає лікар-травматолог Дмитро Власов. Каже, за цю зиму найбільша цифра відвідувачів за день сягала понад сімдесят. Серед поширених травм є такі.
Голеностопные суставы, лучезапястные суставы, лодыжки, растяжение связок, перелом лучевых костей.
в типичном месте, ну, позвоночник, поясница, колени. Аккуратно ходить по улице, то есть не расслабленным, а страховаться, быть собранным. Есть специальные насадки на обувь, во всяком случае, хотя бы от падения на льду можно уберечься.
Більшість чернівчан кажуть, незадоволені розчисткою доріг та тротуару від снігу, а ще й станом доріг у цілому.
Сьогодні мало не впав зранку. Живу по Міцкевича сюди. Рано слизько.
Тобто не чистять постійно, як хотілося?
Да, не чистять.
Що я маю бути незадоволеним? Люди роблять те, що роблять.
Розпочати ремонт проспекту і незавершений, а також той слой асфальту на Героїв Майдану, оце є реальна проблема. Я там їжджу кожен день і дуже тяжко в тих ямах їхати. Я розумію, що вже нічого зробити не можна до весни, але це просто страшне. З приводу снігу я не вважаю, що це є надкритичною. Більш, напевно, важливо було би розчищати тротуари, бо іноді тяжко ходити людям старшим, нам якось простіше.
Лілія Луленко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Наразі це все на сьогодні. Більше новин ви зможете дізнатись на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а, де також відбувається пряма трансляція нашого телеканалу. Також новини можна переглянути на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. На цьому я прощаюсь з вами. На все добре, хай щастить!